Коротше, коротко і по ділду. Оця штука, ну така вона, знаєш, обіймає конкретно зі спини. Кілька режимів. Ну, це включено. Оце те, що червоне світиться, це там є, типу, нагрів інфракрасний чи не інфракрасний, там червоний, я не знаю. Можна вимикнути, можна ні. Тобто, якщо спина конкретно запалена і треба розім'яти, то ясно, що нагрів вимикається, масується на холодну. Якщо це інші якісь шия, там, воротник, спина, верхня частина, ноги, стегна, срака, копчик, що хочеш, коротше, ікри. Насправді ця штука, ну, ти сидиш просто, знаєш, офігенно, як після масажу. Відчуття, що тебе пром'яли дуже глибоко, ти весь аж мокрий і дуже розслаблений. І, коротше, я, я тобі кажу, я вже такий інвалідо, блін. <laughs> То мені на наступний день вже дуже кайфово. Так що раджу. Такі пальчики. Дуже такі міцні, круглі пальчики, і вони всі різні, в тебе є відчуття реально, що ти, знаєш, пророблюють рукою, і, знаєш, і великий палець так вау проходиться, пальці, пальці великі знову вау. Можна пускати в одну сторону, можна пускати на зворот. Тобто якісь частини зручно так, якісь частини тіла так. Ну, коротше. І ти такі руки отак вдіг на себе, руки тримаєш і визначаєш степінь нажиму. Тягнеш легенько або не легенько, або не тягнеш. Коротше, я собі часто підкладаю під поперек, підіймаю до шиї, знизу, зверху. Ну, коротше. дві тисячі прям, ну, прям дуже класно. Звісно, що масажист там він зробить ще більш геніально, але ця штука прям бімба. У мене сьогодні ж кріпатура.